Добрий вечір. На огляді срібна пам'ятна монета серії "Видатні особи України". Іван Федоров. Номіналом 5 гривень 2010 року. 15,5 грамів 925 проби. Гурт гладкий з углибленням. Тираж 5000 штук. Пам'ятна монета присвячена Івану Федорову, видатному діячеві східнослов'янської культури, відомому друкареві, а також інженерові винахіднику, граверу, ливарнику, який видав в Україні першу друковану книгу "Апостол", підручник східнослов'янський букварь, Островську Біблію. Дуже гарна монета.